Привіт, шановні підписники, гості каналу, глядачі. Вітаю вас на каналі DG Fishing UA. Сьогодні я знову приїхав на відкрите Дніпро. Подивимося, як тут буде клювати плотвичка. Можливо, щось крупніше клюне. І порівняємо це з набережною. Дякую, що ви зі мною. І починаємо риболовлю. Щойно я розложився, пішов дощ. Такий, не знаю, чи надовго він, але неприємний. Я сподіваюся, що ми його перечекаємо. І я вам покажу все далі. На що я ловлю, чим ловлю, які насадки, наживки. До речі, сьогодні я взяв кукурузку, можливо, плотві сподобається кукурузка, і вона буде клювати в більших розмірах. Так, ну що, я вже розклався, дощик поки що перестав, можливо, його більше не буде. Ловити я сьогодні буду, спробую знову на Земекс вудлище в розмірі 3,9. Щось я з нею не дуже подружився останнім часом. От, прикормочку, яку я використовую, це чорна плотва серії Гранд від Флагман і серії Pro Мотиль Холодна вода. Я їх вже замішався, друге зволоження зробив. От, прикормочка така не дуже інертна, щоб пилила. Закорму попереднього я не робив. Буду робити швидкі перезакиди. Сподіваюся, що рибка буде брати, почне брати, мабуть, скоріш всього, з товщі води. Ну а там подивимось. Які гачки, яку жилку я використовую, я покажу в процесі риболовлі. З наживки у мене є опариш, є черв і взяв кукурузку.
Зробив я вже другий перезакид. Зараз 7:25. Ловлю я на жилку 0,16 флагман. S-River, по-моєму, так. Не, S-Power. 0,16, як я сказав, ловлю я на гачки Gamakatsu LS2293F, 12 розмір. І також в мене є ще гачки Owner 509-22. Вони там в мене в різному розмірі, 5, 8. Будемо щось змінювати, якщо буде необхідність. Довжина повідця зараз я поставив 70 см. І чекаємо перше клювання. Зранку сьогодні, коли їхав сюди, звернув увагу на те, що на цих місцях, на набережній біля моста пішохідного, дуже мало людей. Можливо, ще тут на той час не поз'їжджались, не знаю. Але десь в половину менше приблизно. Та й погода трошки змінилась, тиск змінився. Клювань в мене поки що не було, не знаю, що там, можливо, заїду, попитаю, як буду їхати в зворотньому напрямку.
Ну, поки що тиша. Я вже і хробачка пробував, і зараз почепив просто самого опариша без кукурузи, без нічого. Рибка підходить не хоче. Роблю більш частіші перезакиди, також це результату поки що не дає. Ну, будемо чекати. А і ще використовую я, не сказав, кормачок 90 грам. Кидаю трохи правіше, якби за течією, течії сильної немає. Це дюза з металевою сіткою, то, ну, принаймні поки що тримає. Дальність 42 метри я нарахував приблизно по обертам катушки. Змінив я дальність. Десь метрів на 7-8 далі кидаю. Десь до 50 метрів дальність. І було перше клювання таке. Незначне, але було. Тобто рибка стоїть десь далі і, мабуть, невеличка. Бо я там наживив 3 опарика. Мабуть, не може вона його заглотити. Але подзьобувала вже двічі. Можливо, ще себе проявить зараз. Але активності, ну, практично ніякої. Зараз спробуємо подивитися, що там. Так, дальність більша і щось там трохи є. Та ще не така мала й плотвичка зайшла ось така, друзі. Але зовсім ледь-ледь клювала. Опа. Ну, вже приємно. Дальність така не дуже зручна закидати сидячи, не так комфортно. Але цим вудлищем краще виважувати, бо тут камні. 3,6 мені подобається більше на закиді.
Ось така друга прийшла. Маленька. Нема тут таких батончиків, які клюють на набережній. На жаль, але ми будемо чекати, ми ж не здаємось. Знову клювання. Зараз. Але якось так дуже легко йде. Нема такого супротиву, як на набережній. Давила рибка. Мабуть, ну, взагалі не відчуваю, може щось і є. Ну, ось я її бачу. Та поки що ось така мілкувата. Мілкувата. Змінив точку лову і оце з трьох закидів, три клювання, три припаркованих рибки. Сподіваюся, що я знайшов місце, де вона крутиться. Але ж хочемо крупнішу. Так, зробив черговий перезакид. Знову на этого самого, на опарика. От ще зроблю таких перезакидів декілька, можливо, щось зараз також буде клювати. І потім спробую знову кукурузу. Сподіваюся, що вона, можливо, принесе нам крупнішу рибку. І як бачите, на закиді клювання не було, в товщі води не було. Ну, принаймні я не відчув нічого. Щось довго вже сижу, чекаю. Дочекався наче ще одного клювання. Але, здається, я його пізно підсік і ну, зараз подивимось. Ага, щось наче ще сидить. Має супротив. От така. Ух, хороша підійшла.
Цього разу краща рибка зайшла ось така. Ну, це гарнюня вже. І клюнула на черв'ячка. Але довго не було клювання. Так, зробив я перезакид. Щойно до мене телефонував товариш, з ним розмовляв, каже, зря ти поїхав на лісопарк, робити тут нічого, риби тут нема. Вся риба спустилась вниз, от, і порадив їхати, так як мені і радили вже в коментах, поїхати на этот самий, на кар'єр Волоски. О, дізнався в нього номер телефону, ціну питання. От, і можливо, ми туди з Колею, з моїм другом проїдемо. Спробуємо там іще половити. Тепер я розумію, чому тут по всьому берегу немає рибаків. Праворуч взагалі нікого немає. Ось нещодавно приїхала машинка. Двоє рибачків прийшли, але то теж в них взагалі тихо, в них взагалі нічого немає. Ну, принаймні поки що не бачу я, щоб вони щось тянули, щось перезакидаються. От. Отака ситуація на лісопарку зараз. Тут риби нема. Ну, зловив я 4 плотвички, дві з них такі нормальні, дві такі поменші. В кінці покажу їх. Та ви бачили, в принципі, як я їх доставав. Тобто ситуація ось така поки що. Ще трошки посижу, почекаю. Але цікавість до цього місця зараз вже зникає. Ось отаке у мене в улові поки що. І ось знову якесь клювання трошки є. Трохи щось подьоргує. Але якось без продовження. Так, зараз піднімемо, подивимось. Супротиву поки що не відчуваю.
Щось є трохи, здається. Так, причепилась така плотвичка. Ось така. Ну теж нічого так. З урахуванням того, що тут риби нема, то ось така плотвичка все ж таки є. Знову затихло, опять клювань немає, вже тричі перезакинув. Не хоче поки що клювати. Я пропоную пройти глянути, що там у цих двох рибачків, які приїхали. Що вони розкажуть. Чи зловили вони вже зараз щось чи ні. Здрасте. Клює вас щось чи ні?
Добрий. Е?
Клює щось чи ні?
Та три покльовочки було, таке мілюзга.
Ну.
І все.
Та й в мене те ж саме. 5, тільки 5.
Ну, то воно вже таке і є. Вже давно.
Нема тут поки діла.
Та нема і не буде вже. Вже не буде.
А там у сусіда вашого щось було.
Та то же саме. Мелочь. Немає і нема вже давно. Ото ще питаються ночью, ночью.
Ну я ночі тут сидів десь.
Що то попадається, що то попадається, а днем. А плотви в цьому году її не було.
Та ну, смотря де.
Ні весною не було.
Ну весною, да, весною плотви майже не було.
От, а вона должна бути. После нереста так вообще должна була хватать.
Та понятно.
Осенью должна перед жором. Нема, її просто-напросто вибили, вибили. Ото ще кажуть, возле Комсомольського там острова. Там іще ловлять плотву.
Да, я ловив там теж.
Там іще, тому що там баркасників немає, як тут. А тут її вибили, вибили весною.
Понятно.
Чого вона і не ловилася.
Ну ось так, друзі. Майже практично без варіантів.
Так, ну що, зараз вже 9:30. Схоже, що ранкові клювання заблукавшої плотви завершились. Зроблю я зараз ще, мабуть, один перезакид і буду помаленьку збиратись. Так, ну що, буду я починати збиратись. Покажу вам улов. Ось такі. Це ті рибки, які тут заблукали, скоріш за все. От. Збираюсь помаленьку і зараз десь приблизно без 20 10. Вважаю, що тут робити більше поки що нічого. Так, цю маленьку назад. Ну, а ці три штучки візьму на пожарку. На гачку все ціле. Що я тільки не перепробував, нічого не хоче рибка клювати. Або її справді тут нема вже. Не знаю, видно вам чи ні, там он також риболови вже збираються. Приїхали пізніше мене ті що. І я також вже почав збиратись. Будемо їхати додому. Так, друзі, як ви зрозуміли, завершив я свою риболовлю. Дякую всім вам за перегляд. Традиційно дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Це дійсно дуже сильно надихає. Дуже приємно. Я зараз спать не лягаю, коли вечором не гляну, скільки в мене з'явилося ще підписників. Вас хоч не дуже багато, саме тих, що підписались, але я вам безмежно вдячний. Ну і розповім про свої плани. Коля забронював На Волоському, на кар'єрі місце там, тому ми в суботу, так, післязавтра збираємось туди поїхати. Сподіваюсь, там буде гарна риболовля, ви все це побачите. А завтра, можливо, як буде час, я виїду ще раз і подивлюсь, що там клює, як там зараз на набережній. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока. До речі, ті три рибки, які я хотів залишити, я їх також випустив. От. Вони, скажімо так, погоди мені не зроблять. Тому хай підростають. В наступному році ми їх обов'язково зловимо. А тепер пока.